Шановні колеги, бажаю здоров'я. Сьогодні розпочинаємо роботу сорок перша сесія восьмого скликання. Тому перед початком роботи сесії оголошую хвилину мовчання в честь пам'яті наших героїв, які віддали життя за Україну, та всіх жителів України, які загинули в цій війні. Оголошую хвилину мовчання. Дякую. Продовжуємо роботу. Сьогодні на розгляд сесії виноситься шістнадцять питань бюджетних і допомога нашим жителям згідно поданих заяв матеріальної допомоги. В кого будуть які пропозиції щодо порядку денного?
Щодо порядку денного, у мене пропозиція е, внести ще дві заяви від наших е, захисників. Е, Ці хлопці отримали поранення пізніше, після комісії, тому вважаю, що необхідно їм надати цю допомогу і внести заяву Удовіченка Миколи Анатолійовича про виділення йому матеріальної допомоги як пораненому у військових діях, а також заяву мами Ковальчука Віталія, Ковальчук Тетяни Анатоліївни внести до порядку денного для виділення, виділення коштів пораненому бійцю.
Колеги, в кого які будуть пропозиції? Внести, підтримати. Ставлю на голосування щодо внесення до порядку денного питанням сімнадцятим про виділення коштів з місцевого бюджету Аджамської сільської ради на виплату матеріальної допомоги Удовиченку Миколі Анатолійовичу і питанням вісімнадцятим про виділення коштів з місцевого бюджету матеріальної допомоги Ковальчук Тетяні Анатоліївні на лікування сина пораненого бійця Ковальчука Віталія. Хто за дані пропозиції і е, з, з урахуванням порядку денного, вісім, з урахуванням внесених змін затвердить порядок денний вісімнадцять питань. Хто за такий порядок денний? Хто за? Хто проти? Утримались? Переходимо до поіменного.
Корнієнко.
За.
Ларіонова.
За.
Нагорний за Ярошенко.
За.
Корнета.
За.
Городецька. Кравцова.
За.
Лось.
За.
Крикуненко.
За.
Глушакова. Придибайло.
За.
Харченко.
За.
Коленко.
За.
Землянська.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято, до розгляду вісімнадцять питань. Так, переходимо до слідуючого питання порядку денного. Друге, про внесення змін до програми розвитку системи освіти Аджамської сільської територіальної громади на двадцять двадцять четвертий роки, затверджений рішенням тридцять першої сесії восьмого скликання. До третього, про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Аджамської сільської ради, затвердженої рішенням тридцять першої сесії восьмого скликання. До четвертого, про внесення змін до програми фінансової підтримки закладів первинної медико-, медичної, е, медицини комунальної некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Аджамської сільської ради на двадцять четвертий рік, затверджений рішенням тридцять першої сесії восьмого скликання. П'яте, про спрямування коштів місцевого бюджету на співфінансування робіт з експлуатаційного утримання автомобільних доріг та визначення одержувача бюджетних коштів. Шосте, про внесення змін до структури та штатного розпису комунального закладу «Центр надання соціальних послуг» Аджамської сільської ради. І сьоме, про внесення змін до рішення Аджамської сільської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року за номером двадцять два вісімдесят один про бюджет Аджамської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Слово для доповіді по цих питаннях надаю начальнику плану фінансово-економічного відділу Ніні Миколаївні Городецькій. Будь ласка, Ніна Миколаївна.
Е, з- Значить, на минулим, на минулій планово-бюджетній комісії були розглянуті клопотання, листи звернення. Е, Всі ці клопотання були розглянуті і вин- е, м, винести на розгляд на сесію. Е, Значить, які ми суми уточнюємо? Ми збільшуємо дохідну частину загального фонду бюджету, це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам, бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти збільшити на чотириста двадцять сім тисяч шістсот гривень. Це згідно постанови Кабінету міністрів України номер одинадцять сорок п'ять від четвертого десятого двадцять четвертого року, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів загальної середньої освіти в двадцять четвертому році. Також інша дотація в сумі двадцять чотири тисячі двадцять одна гривня. Це згідно розпорядження начальника е, Кіровоградської обласної військової адміністрації тисяча тридцять вісім р від дев'ятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до розпорядження начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації від двадцять першого грудня двадцять третього року номер тисяча чотириста про обласний бюджет. Тобто ці кошти, які нам повертають за комунальні послуги В сумі зазначеної двадцять чотири тисячі. Також дев'яносто шість тисяч триста вісімдесят гривень ми розглядали питання, це були питання Соколівка і Первозванівка. Вони надають для своїх потреб. Е, Значить, Соколівка шістдесят сім тисяч сто гривнів, а Первозванівка в сумі двадцять дев'ять тисяч двісті вісімдесят гривнів. Тобто вся сума складає п'ятсот вісім, п'ятсот сорок вісім тисяч одна гривня. Також ці видатки ми розподіляємо згідно цих же ж листів. Що ще до цього? До цього хочу зазначити, що видаткова частина виконується, дохідна частина виконується і також видаткова. На даний час заборгованість не, е, немає, проплати проходять, е, готуємось, е, також, е, закрити цей рік і вже робимо, е, нотатки на наступний двадцять п'ятий рік. Значить, е, в цілому е, ще хочу зазначити, що е, м, були у нас надходження, які є перевиконання дохідної частини у нас, є і недовиконання. Це у нас земельний податок з фізичних осіб трішечки недовиконується, але в цілому проплати проходять і надходження у нас е, на, є. На даний час хочу зазначити, що всі ці кошти, які ми озвучили, вони вносяться в програму соціально-економічного розвитку. Е, Також є у нас програмки розроблені. Е, Програмка у нас про спрямування коштів місцевого бюджету на співфінансування робіт з експлуатаційного утримання автомобільних доріг та визначення е, одержувача бюджетних коштів. Є програмка комунального закладу некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Аджамської сільської ради і програмка соціально-економічного розвитку, куди ми вносимо всі ці е, суми. Е, Також е, робимо ми е, з всіх цих сум е, ми зазначаємо і робимо внесення змін до нашого бюджету, який приймали ми двадцять другого грудня двадцять третього року за рішенням номер двадцять два вісімдесят один про бюджет Аджамської сільської територіальної громади. Ну, на даний час у мене все. Які суми ми зазначили, е, є на сайті рішення, є в проєкті рішення, ну, тобто всю інформацію можна подивитися і на сайті Аджамської сільської територіальної громади. Може, є які запитання, задавайте.
Колеги, в кого які будуть запитання, пропозиції?
Питань нема, всі питання розглянуті були на бюджетній комісії. Е, Тому пропоную з другого по четверте включно питання об'єднати і розглянути пакетом. Інші питання будемо голосувати, п'яте, шосте, сьоме, е, які.
Ну, по шостому я ще доповню, у мене вся інформація є.
Угу. Добре.
Так, тоді пропозиція поступила з другого по четверте об'єднати. Хто за дану таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утрималися. Тому голосуємо друге і четверте разом. Хто за дані питання друге, третє, четверте порядку денного? Хто за? Хто проти? Утримались? Переходимо до поіменного.
Корнієнко, Ларіонова, Нагорний за, Ярошенко, Корнета, Тимченко, е, ой, е, Городецька, е, Кравцова, Лось, Крикуненко, Лошакова вийшла, Придибайло,
За.
За.
е, Харченко, Копиленко, Землянська.
тринадцять за, один депутат вийшов. Рішення прийнято. Так, слідуюче п'яте. Ставлю на голосування. Окремо Ніна Миколаївна доповіла. Хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Переходимо до поіменного голосування.
Корнієнко, Ларіонова, Нагорний за, Ярошенко, Корнета, Тимченко, е, ой, Городецька, е, Кравцова, е, Лось,
За.
За.
Крикуненко, Лошакова, Придибайло,
За.
За.
Харченко, Копиленко, Землянська.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Лошакова також за, да, повернулася, бо попереднє рішення було тринадцять за.
Угу. За, да, да.
Так, слідуюче шосте. Про внесення змін до структури та штатного розпису комунального закладу Центр надання соціальних послуг Аджамської сільської ради. Я, дозвольте, доповню, це ви знаєте, під програму Міністерства ветеранів України. Ми, дівчата, колеги, розробили, відділ соцзахисту розробили е, також зміни. Е, Центр наших соціальних служб, соціальних послуг Тетяна Олегівна Гордова е, присутня, подала на розгляд і бюджетної комісії. Тут додається до закону фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Одна особа вноситься в структуру. Загальна тоді чисельність даного нашого закладу рахуватиметься чотирнадцять і п'ять.
Далі, у штатному розпису також додається ця посада із одинадцятим розрядом. Це посадовий оклад складає згідно норм закону шість тисяч двісті дев'яносто чотири. При розрахунку на подання на державну субвенцію була розрахована сума. У місяць складає нарахована сума заробітної плати з додатковим навантаженням за особливий характер роботи. Загальна сума фонду заробітної плати в місяць дев'ять тисяч чотириста сорок один. Розроблена ця сума до кінця року і подана колегами в міністерство для розгляду надання державної субвенції. Ось тому просимо підтримати даний проект рішення та внести зміни до структури, до структури комунального закладу Центр надання соціальних послуг Аджамської сільської ради. У кого будуть які пропозиції? Ставимо на голосування.
Прийняти це рішення.
Прийняти. Так, ставимо на голосування, поступила пропозиція. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, переходимо до поіменного.
Корнієнко, Ларіонова, Нагорний за, Ярошенко, Корнета,
За.
За.
Городецька, Кравцова, Лось, Крикуненко, Лошакова, Придибайло, Харченко, Копиленко, Землянська.
За.
чотирнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче питання Ніна Миколаївна вже доповіла. Сьоме про внесення змін до рішення про бюджет Аджамської сільської ради цього року. Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, утримались, переходимо до поіменного.
Корнієнко, Ларіонова, Нагорний за, Ярошенко, Корнета, Городецька, Кравцова, Лось, Крикуненко, Лошакова, Придибайло, Харченко, Копиленко, Землянська.
За. За.
чотирнадцять за, рішення прийнято. Переходимо до слідуючих питань порядку денного. Це про виділення коштів з місцевого бюджету Аджамської сільської ради на виплату матеріальної допомоги. З восьмого по вісімнадцяте я зачитую прізвища, якщо в когось конфлікт інтересів, прошу депутатів повідомляти. Е, надати допомогу Пересечному Павлу Миколайовичу, Городецькій Людмилі Анатоліївні, Островському Володимиру Ана- Антоновичу, Роговому В'ячеславу Григоровичу, Холодній Ользі Миколаївні, Мозговому Анатолію Григоровичу, Гордовому Олександру Володимировичу, Баркар Марії Миколаївні, Гребенюку Михайлу Валентиновичу, Удовиченко Миколі Анатолійовичу, Ковальчук Тетяні Анатоліївні. Конфліктів нема? Нема. Кого будуть пропозиції щодо розгляду цих питань?
У мене пропозиція об'єднати ці питання і проголосувати пакетом, оскільки всі заяви були розглянуті і погоджені на бюджетних комісіях.
Добре.
Е, Хто за пропозицію, щоб об'єднати з восьмого по вісімнадцяте включно? Хто за? Хто проти? Утримались. Тому ставлю на голосування з восьмого по вісімнадцяте включно дані питання порядку денного. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Переходимо до поіменного.
Е, Корнієнко.
За.
Ларіонова.
За.
Нагорний за. Яр- Ярошенко.
За.
Корнета.
За.
Городецька.
За.
Кравцова.
За.
Лось.
За.
Крикуненко.
За.
Лошакова.
За.
Придибайло.
За.
Харченко.
За.
Е, Кукуленко. Землянська.
За. чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення всі прийняті. Шановні колеги, всі питання порядку денного розглянуті, рішення відповідні прийняті. Я ві- всім дякую за проведену роботу.